Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні ми будемо готувати торт без випічки, називається Панчо. Ми будемо робити із обрізків, це що залишилося від нашого медовика. Ми робили медовик, він трохи якийсь був сухуватий, і все обрізали, і ніхто це вже ці не хоче їсти. І ми вирішили зробити панчо. До нього ми додамо тут сто грам подрібненого і підсмаженого горіхів, два бананчика, сметани триста сімдесят грамів п'ятнадцять відсотків, дві столові ложки цукру. Для оформлення чорний шоколад. І оце все, що нам потрібно. В першу чергу ми будемо дрібнити наші, наш, коржі наші. Я думаю, що сильно дрібно не треба. От ми, так бачите, якось не промазалися хорошо ці коржики. І серединку поїли діти, а це залишили. Ну, ми його використали. Дивіться, дуже гарно він пахне. Два бананчика поріжемо. Ну, все у нас готово. Нам треба збити сметанку. Ми приготували, вкрили харчовою плівочкою цю мисочку. Сюди будемо складати торт наш, перемазувати кремом і перекладати бананчиками. триста сімдесят грамів сметани. Додаємо дві столові ложки цукру і взбиваємо.
Крем готовий. Будемо складати наш торт. О, трохи сюди. Тепер я не люблю змішувати, я люблю перекладати, і воно повинно якось так стабілізуватися. Ми його можемо трохи придавити. О, отак. Тепер трохи горішків посипемо. От, а зараз бананчиками виставимо. Так. Горішками посипемо. Так, бананчики.
Залишимо трохи ще сметанки для зверху, як він стабілізується. В холодильник на пару годин. Нам треба його витягнути. Отак. Наш тортик. Знімаємо пленочку, замазуємо сметанкою і прикрашаємо шоколадом. У нас залишеним іще кремом ми його трохи замажемо. От, щоб було можливості прикрасити чимось іще. Отак. Потремо шоколад для оформлення і присипемо наш тортик. Посипали тортик е, тертим шоколадом і трошки украсимо із саду нашого лохиною і ягодами, як намисто. Наш тортик готовий. Ми його ще на хвилин п'ятнадцять у холодильник покладемо і будемо дегустувати. Ну що ж, спробуємо, як у нас тортик у нас получився. Зараз ми його скуштуємо. Так. Ну так він гарненький. Так.
М-м. Смачний. Гарний, смачний. Відчуваються бананчики, горішки. От трохи мені треба було ще сметанки. Трохи сметанки, ще, можливо, ще було чуть-чуть більше пропитатись. А так хороше. Готуйте смачно, їжте і будьте здорові!